Тихі, мрійливі, заружені стоять ці осінні дні. Земля переливається всіма відтінками золота, а над нею синє, чисте, бездонне небо. І здається, ніби це знов вже вкотре приходить до нас Діва Марія.
І здається, що вібрала ця осінь всю красу, всю непорочність, все щастя і горе тієї, що віддала сина свого на поталу людям, тієї, що стояла біля його хреста і кров'ю вмивалося її серце.
Тієї, яка, незважаючи на ні на все заподіяне їй людям лихо, стала найпершою захисницею. Тією, до кого ми звертаємося у своїх молитвах. Пресвятая Богородице, спаси нас!
чотирнадцяте жовтня кожного року увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю і надією славить Пресвяту Богородицю, Матір Спасителя світу, Ісуса Христа.
Наша нинішня зустріч приурочена святу Покрови Пресвятої Богородиці. Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно показує зв'язок поколінь, невмирущість традицій нашого.
Свято Покрови було найбільшим святом для козаків. Вони настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова. З недавніх пір свято Покрови в Україні відзначається ще як День українського козацтва.
А з дві тисячі чотирнадцятого року на Покрову Пресвятої Богородиці президент України Петро Порошенко призначив відзначати День захисника і захисниць України.
Пам'ятає Вкраїна героїв, упівців стійких. Час ще рани боїв не загоїв, залишивши у серці біль і гнів.
Найсильніші у світі чоловіки, наші українські захисники. З Днем козацтва вас вітаю, міцного здоров'я усім бажаю.
Ми знаємо, українські козаки такими, як ви, точно були. Вони своїх дітей навчали, любили, до життя готували.
Колишні українські козаки заміну гідну на землі знайшли, життя готові теж віддати і батьківщину захищати.
Славні українські козаки, зоветесь гордо, захисники, лишили родину, дітей, дружин, а вдома жде дочка і син.
А вдома дружина, старенька мати. Вони втомилися сльози втирати, та не втомилися у Бога просити, що він козаків міг захистити.
Та Покрова, ти козаків рятувала, своїм омофором їх накривала. Благаємо тебе, врятуй їх знову, щоб не лилась більше українська кров.
Накрий від куль ворожих, пострілів, атак, бо кожен захисник справжнісінький солдат, і всі найкращі сини України на мир та перемогу заслужили.
Воєнний стан в моїй країні, немає свят, лише руїни. Але Покрова вже прийшла, щоб привітать захисника.
Найкращі із вашим святом вітаємо. Сьогодні ми щиро усім побажаємо здоров'я міцного і мирного неба, і більше нікому нічого не треба.
Нехай захисники вертаються додому у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків. Нехай буде побільше святкових лиш днів.
Здорові, додому вертайтеся, діти чекають, не забувайте. Без вас і вони вдома бачать смачний і ніжний, неспокійний і день занадто нудний.
Маєте небо своїми руками, ви гордо зоветеся захисниками, женете ворога з моєї країни, сильні, відважні сини й дочки України.
Ми знаємо, робите все це для нас. Ми віримо, настане мирний час. Скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас міцно, проженете тривогу.
Залишається тільки учитись, успіхів хочемо вам присвятити. Ми виростемо розумними захисниками, такими як ви, патріотами, козаками.
А нам залишається тільки молитись. У Покрови Пресвятої будемо просити. Хай захистить вас всіх від війни, хай повсікають всі вороги.
Допоможи, Покрова Пресвята, збережи кожного захисника, прожени ворога, щоб він боявся і ніколи на землі наші не вертався.
Любі наші українські козаки, надія наша на мирні часи, віра наша світла завтра, спокою нашого і миру варта.
Козацькому роду нема переводу, від заходу це звучить і до сходу, від Сяну до Дону, як Чубинський писав, на цілу Європу наш гімн пролунав.
На карті світу є вільна країна, завжди буде незалежною і сильною, її є кому захищати, а нам юним є на кого рівнятися.
І до небес буде лунати, і кожен українець буде співати. Пісню перемоги, пісню свободи, її почують усі народи.
Святкувати будуть і небо, і земля, збереться кожна шкільна сім'я. Квітами не будемо землю встеляти, квітами будемо переможців зустрічати.
Відчуваю, буде моя Україна, гордість за кожну доньку і сина, за сучасних козачок та козаків, Покрово покрий нас від ворогів.
Величний день Покрови Пресвятої примножить віри, надії, любові. Нехай і далі невидима сила береже на війні кожну дочку і сина.
Низький уклін від всіх школярів, від українських дочок, синів, повертайтесь з війни, будьте поруч із нами, зоветесь ви нашими захисниками.
Я знаю, є на світі сила, яка не скорена віки, і буде жити Україна, поки живі захисники.